Починаю готувати сироп. Полинь в аптеці. Купую, сам не збираю, не сушу. 5 столових ложок на 1 літр, на літрову банку. Ось такі ложечки, 5 штук на літрову банку. Потім цей узвар кладемо, я кладу 100 мл на 20-літрове відро сиропу. Цей рецепт я використовую вже четвертий рік по відео Баскевича Андрія. Колись в нього бачив таке відео і кожного року телефоную йому, забуваю, скільки потрібно класти. А це вже записав собі на листочку, що потрібно 5 ложок класти. Все. І до повного охолодження навіть чимось накрию гарнішим. Візьму кришку. Візьму звичайну кришку і накрию кришкою. Все, нехай стоїть. Готую сироп 15 літрів води на 25 кг сахаря. І все вимішую перфоратором. Виходить 35 літрів сиропу. Ось така пропорція. Додаю оцієї вкусняшки 200 мл. Все. І вимішую.
Скільки приблизно потрібно вимішувати його? От коли суміш стає однорідною, сахар розчиняється в воді, стає прозрачна субстанція, назвемо її так, сироп стає прозрачний, а коли я колотю, я бачу ще кристалики сахаря. От колотю до того моменту, поки не розтвориться ці кристалики. Ну, десь приблизно займає це хвилин, ну, 5-7, приблизно так. Все, починаю набирати по 5 літрів кожне відерце. Виходить 7 відерок 5-літрових, тобто 35 літрів. Якщо я дав сюди 25 кілограм сахарю, то це на 5 сімей виходить десь приблизно по 3,5 кілограми сахарю на сім'ю за один раз. Все, відерце готове. Кришка. Ось така кількість сиропу набрана мною. Ще пакетів 9 штук. Зараз 19:05. Це я закінчив і вже ось в тачці стоять. Будемо зараз їхати на пасіку. Так, зараз вже 7:30. Сьогодні трішки непогода, тому спробую почати працювати. Але дивлюсь камеру, поки що камера знімає непогано. Тобто не темно, ще видно добре. Це чудово. І сьогодні я ще полоски міняю, тому що от така кількість бджоли в шестирамковому вулику на сьогодні. Це, я рахую, Гарний результат, як для однорамкового відводку. Це чудовий результат. Я днем пройшов по пасіці, розносив магазини, щоб не втрачати зараз часу. Ну, застроїли як і не. Щоб часу зараз не втрачати, магазини рознесені вже. Лише тільки ставлю магазини. Можливо, потрібно було пластини трішечки раніше замінити. Буквально днів на декілька, але скажу чесно, не хотілося зайвий раз до них зараз підходити відкривати, тому що зараз взятку немає. І тому, якщо не дуже потрібно з ними щось робити, то краще до них і ось так магазини лежать. Зараз ми їх всі роздамо. Шестирамкові вулики. Кормлю пакетами. Чому пакетами? Тому що не вдосталь відер купив. Я купив для пробу відерця. В цьому році я вперше кормлюся відрами. Тому я вирішив спробувати, як воно. А потім уже подивлюсь, може іще докуплю відра, якщо дійсно воно цікаве. Хоча, якщо по правді сказати, то я вже відра сьогодні замовив. Мають прийти ще 50 відер має прийти. Я думаю, що це цікаво, тому що це швидко і якісно. Єдине, що відра потрібно купувати гарні відра. Я взяв відра, вони надм'які, по-перше, а по-друге, те, що вони в них дуже поганий замок в кришки. І я разів 40, мабуть, перекинув відро над мискою, тестував, чи не відкриється кришка. Ну, кришка вроді би не відкрилась ні разу. І вчора я дав перші 3 відра, то вроді би як все добре, все чудово. Але сьогодні перестрахувався, кришки Скотчем перемотав, щоб не відкрилися кришки, коли буду перевертати відро. Замовив сьогодні відра там, де замовляють бджолярі, які вже кормляться не перший рік відрами, із сусіднього села, знайомі бджолярі, і вони кормляться відрами вже не перший рік. Дали мені контакти людини. Я тій людині на відео, на Viber скинув відео з цими відрами, що з ними не так. Він сказав мені, що запевнив навіть в тому, що його відра не такі. Його відра набагато-набагато краще. Ну, дійсно, якщо хлопці працюють, замовляють, значить там все буде добре. І тим самим вони мають завтра приїхати, післязавтра. І я думаю, що наступну закормку другу я вже спробую дати тими відрами. Але і цими відрами теж буду кормитись. Нічого там страшного немає. Ну, скотчем помотати прийшлось. Я рахую, нічого в цьому немає. Це все одно швидше і легше, ніж набирати пакети. Хоча я і пакети, якщо по правді, мене вони не пугають, я набираю пакети. Зараз піднесу камеру. Набираю пакети із задоволенням. Але зараз немає якісних пакетів. І тому приходиться в пакетах зав'язувати низ, потім зав'язувати верх, і це мене трішечки напрягає. Куча в'язання. Ну, в общем, вирішив я перейти на відра. Все. Переходжу на відра. Непогані, чудові. Чудові. Однорамкові. Є десь трішки гірші, є десь трішки краще, але це все не проблема, тому що весною це все діло підрівняється печатним розплодом.
Кудись більше, кудись менше. І вони підрівняються, і буде все добре. Слабеньких небагато, слабеньких дві шестирамкових сім'ї. Оце оця слабенька і ось ця, що я щойно давав сироп. Тому що, чому вони слабенькі, зараз гляну в камеру. Ось так. Навіть нехай буде ось так. Чому слабенькі? Тому що не вернулися, верніше, в одній вернулась матка за обліту, але вона почала сіяти і її вбили. Я не розумію чому, ну буває таке. А друга не вернулася з обліту. І тому вони вже, скажімо, вдогін давалися маточники, і тому вони трішечки вийшли слабкіші. Але то не біда. То все весною підрівняється, все буде добре. Маток поганих нема, це не із-за маток. Все буде гарно, все. Ну, пакети роздавати взагалі це не проблема. Навіть одне задоволення йти роздавати пакети. А от уже відра. Зараз подивимось, як воно піде сьогодні. Ну, вчора спробував. Вроді би як все добре. Так. Виключаю камеру, шестирамковий далі йду без камери, а вже включусь на 10-рамкових на відрах. Підійнявся вітер, але він сьогодні дує цілий день. Цей вітер, навіть якийсь дощик накрапав. От такі сім'ї, забиті сім'ї за заставними все понастраювали, настроїли вощини, зараз покажу. Забудували все забудовано за заставними, тобто піджаті гарно, гарненько піджаті. Я їх завжди так піджимаю, щоб вони добре всілися в клуб, не розтягувалися по всьому вулику. Ось так. Даю зараз їм ще по пластинці, по дві пластини. І тепер відро. Головне, саме головне в цій роботі натиснути знизу, вигнати воздух, перекинути і поставити. І воно ніби вакуумом виходить такий звук, аж булькоче. Захвачує вакуумом, набирається воздуху, і тоді воно тримає його за счет вакуума, а вже в отвіри, бджолки з отвірів, з відерка вибирають медок.
Ну, це все так. Це все так розказують, це все так показують. Я ж говорю, що я вперше так кормлюся. А ну давайте я, мабуть, поправлю трішечки камеру. Сім'ї непогані. В принципі, я задоволений на сьогодні. Подивіться, які чудові сім'ї. Просто, просто чудові. Я задоволений повністю. Я перед цим якось дивився, і ролик в мене є. Коли ходив, закривав льотки, я заглядав сім'ї, що вони собі ще піднесли по дві рамки меду. Десь приблизно кілограм 5-6 вони ще собі піднесли медку. Зараз я їм спробую нічого не говорити. Чи, можливо, почуєте цей звук, як воно вакуумірується відро. Я не знаю, чи було вам чутно, але сподіваюся, що було. Я мікрофоном максимально до відра низько опустився. Ну, в общем, я говорю, що я таким ще задоволеним не був. Звісно, що пакетами теж легко роздавати, але це вже роздавати. А от сам процес набирання, він то вроді би як і нічого. Але те, що немає якісних пакетів зараз, оце біда. Це біда. Той тече, той не тримає, той рветься, той ще щось. Ну, в общем, біда. Пакетів гарних немає. Це сьогодні ще трішки час займають пластини. А вже наступний раз, коли підійду, то пластини цей час займати не будуть. Так, тут у мене 7 рамок, мабуть, 2 дам. То тоді буде швидше. Але і відра це не пакети. Пакети я кормив пакетами, мабуть, 4 рази давав пакети. Зараз спробую тишу піймати. Не знаю, чи буде чутно на камеру, але я чую цей звук добре.
Ой, вже й забув, про що мову вів. Мабуть, про пакети, що немає пакетів гарних. І ще. А, про те, що 4 рази, да, пакетами кормився, а відрами 2 рази підійду. Я вирахував, що виходить в одному відрі 5 літрів сиропу, це 3,5 кілограми цукру. Тобто, якщо 2 рази підійти, це буде 7 кілограм. Якщо 3 рази підійти, це буде десь 10,5. Але я думаю, що можливо і буде потрібно 3, но ось коли я не чую цього звуку, або щось не так, або ще, я піднімаю, дивлюсь, якщо з відерка не капає, значить все добре. Просто тихенько набрався воздух. Можливо, що хтось і візьме по 3, але ну, я не думаю, що всі будуть брати по 3 відра. Ну, а там побачимо. По 2 точно дам, а далі побачимо. Так. Зараз ще ці дві сім'ї вам покажу, а далі вже все. Вже камеру виключу і буду працювати без камери, тому що вже темніє, це що ще камера так добре, добре телефон знімає, що все видно. Тому що я ось з фонариком зараз буду вже, якщо що, включати фонарик. Ну, поки ще сам бачу, пчоли поки що дають працювати, тому поки що все добре. І ще відра, чому я, можливо, боявся десь, тому що потрібно ставити на рамки, а не на зверху, не на криші, так як це має бути по канадській технології. Я боявся те, що багато потрібно корпусів 300-х, що відро не стане в магазин 145-й. Так, роблю тишу. Все, набралось. Але я подивлюся, тому що тут тестові були отвіри, здається, 2 мм отвори. Ну, вони держать, не витікає сироп, все добре.
Але магазини, майже магазинів хватає, трішечки виступає відро, але за счет того, що криша висока, виходить так, що сантиметра, мабуть, 2 криша лягає на вулик, і там ще плівка, і воно, в принципі, виходить все добре, нічого там ніде немає проходу ніякого. В общем, все чудово. Оце мені більше всього пугало, мене лякало те, що потрібно дуже багато корпусів трьохсотих. А в мене зараз їх в наявності немає. Щось з рамками, а щось тільки з рамками є. А чому я зараз не роблю? Тому що зараз така ситуація, коли не знаю, що краще, і робити, не робити і так далі. Все чудово. Все. На цьому я з вами прощаюсь, а далі йду і працюю, роздаю далі сироп. Бувайте здорові. Всім пока. Зараз гляну вже на годинник. 20 година 40 хвилин. Лишились відводки в восьмирамкових вуликах. Це сім'я, а там ще лишилось, ну, по відрам 7 відводків має бути в восьмирамкових вуликах. Бджоли працювати дають. В принципі, все. Я задоволений. Пішло у мене часу на все про все 2 години. 2 години і я закормив всю пасіку разом з шестирамковими пакетами кормив і ще й давав полоски. Зайняв час полоски. Ну і плюс потрібно поставити магазин.
Тобто 2 години мені вистачило закормити всю пасіку. Я повторюю, що я дуже і дуже задоволений. Так, це відводки, це магазинні рамки за заставною. Вони зараз на 5 рамках знаходяться. Деякі на 5, деякі на 4 рамках. Плюс-мінус. Плюс-мінус однакові відводочки, тому що вони робились плюс-мінус однаково, тому вони однакові. Ось так кулькоче добре. Вакуум відтворюється. Це гарно. Значить, відра не потечуть. Це так я вже попрощався з вами. Більше для тих, хто думає, а що там тими бджолами займатись. Купив собі вулики, купив пакети, заселив, а потім в кінці літа купив медогонку і все. І можна купувати маєток на Гаваях. Ні, друзі, це все воно далеко не так просто і легко, як здається. А більш того, ще й не так все дешево. Тому що на сьогоднішній день розпочати бджільництво — це неймовірні гроші. Просто неймовірні. Ось так. Так, все. Ще раз вам кажу, бувайте. Лишилось 1, 2, 3. 3 вулика лишилось, а 4 відерця. Ну і добре, що 4 відерця, тому що я в шестирамковий один не дав, не вистачило пакетів. Значить, зараз в ньому дам відерце. Головне, щоб воно в магазин війшло. Вроді би, да, вроді би так дивлюсь по пасіці, везде магазини стоять, тому всі закормлені. Все, бувайте.